Дружина учасника бойових дій розширила власну майстерню по виготовленню пам'ятників за рахунок грантових коштів, які ми допомогли їй отримати. Звернулася до нас дівчина більше трьох місяців назад. Вона веде сімейний бізнес і займається цим бізнесом з чотирнадцяти років. Батьки вже передали їй цей бізнес виготовлення пам'ятників. Ідея розширення бізнесу полягала саме в придбанні додаткового фрезерного станка з Ч П У за грантові кошти. Залучення сума гранту п'ятсот тисяч гривень, плюс були власні інвестиції, доплата на станок. Вона нам надала всю необхідну інформацію, тобто обладнання, яке хоче придбати, інформацію про досвід, про освіту. Далі в роботу включилися ми. Ми написали бізнес-план та подали заявку, замовили всі необхідні довідки. І, головне, підготували клієнта до співбесіди, надали бізнес-план, відеопояснення до бізнес-плану та саму доповідь. Вона успішно її пройшла та отримала через двадцять днів після співбесіди позитивне рішення на видачу гранту. Після цього вона звернулася в Ощадбанк для відкриття грантового рахунку. Банк підтвердив, що вона є в реєстрі отримання грантових коштів, і саме на цьому етапі виконується основна оплата за наші послуги. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб клієнт отримав позитивне рішення та кошти на розвиток бізнесу, а ми отримали свою оплату. Тому, якщо вас цікавить отримання гранту на розвиток вашого бізнесу з гарантією результату, коли основна оплата виконується після позитивного рішення, ви можете звернутися до нас за допомогою. Переходьте в наш профіль, там є пряме посилання на номер телефону, або в шапці профілю є посилання. За цим посиланням ви можете написати нам в Telegram або залишити заявку на безкоштовну консультацію.